Жіночі плюшеві шкарпетки від німецького класного стильного бренду Esmara. Уявіть, лише двадцять п'ять гривень за пару. Реально, ця ціна дуже солодка і можна зробити гарну націнку. Вони можуть бути як в пакуванні, так і без. Що у нас тут по матеріалу? дев'яносто п'ять відсотків поліестер, чотири поліамід і один відсоток еластан. Класні плюшеві, гарні виглядають. Показую, як вони виглядають. Дивіться, може бути, бачите, яке класне поєднання кольорів синій і світлі-, світло-синій в полоску. Може бути різні відтінки зеленого, різні відтінки фіолетового. Є просилікована стопа обов'язково для того, щоб не сковзатися і не падати ні на плитці, ні на ламінаті. Е, показую в розгорнутому вигляді, давайте одненький покажу. Цей такий бантик, ось давайте я зелені покажу. Оцей бантик, він справді дуже класний і стильно виглядає. О, ось, відкриті є. Гарно вони будуть у нас тягнутися. тридцять п'ять тридцять вісім розміри, двадцять дев'ять пар, тридцять дев'ять сорок два, приблизно сорок пар. І тут класне таке ущільнення для того, щоб воно гарно трималося на ніжці і справді дуже приємні до тіла. Нагадаю, лише двадцять п'ять гривень за пару – це класна ціна, тисяча сімсот тридцять гривень вартує лот. Для того, щоб замовити ці шістдесят дев'ять пар, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти і наш сайт я залишаю знизу під відео. Переходьте і замовляйте.